Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти про те, як ми живемо в Нідерландах, які тут умови, як ми тут перебуваємо, що ми тут робимо, як заробляємо собі на життя. Спершу ми заселилися в спортзал, це був, ну, великий спортзал, і ми жили там біля 200-300 чоловіків, жінок, дітей, тобто всі разом були. Так. Зараз ми перебуваємо на іншій локації, всіх переселили. Тут ми перебуваємо вже майже півроку. Ось. Тут зараз ми знаходимося я зі своєю дівчиною в одній кімнаті. Люди, які поодинокі, вони живуть там 8 чоловік, 6, 4 чоловіки. Ось, сімейних людей відселили зовсім, ну, біля нас ще одна будівля. Там живуть тільки з дітками. Ось. На нашій локації перебуває приблизно 400 чоловік. Тут в Апелдорні це є три локації: Ватерманстрат, Девентерстрат. Ось, і третя локація, на жаль, забув, як вона називається. Тому нідерландську мову преподають тут кожного четверга. Ось, не зовсім зрозуміла мова для нас. Це, ну, але приходиться вивчати, тому що треба спілкуватися, це треба влаштовуватися на роботу. Ось. І є привілегією, коли ти знаєш нідерландську мову. Ось, вони дуже, дуже похвально відносяться к українцям, які вивчають нідерландську мову. Ось. Ну, робота тут і є і м'ясокомбінати, і озеленення, інші локації, де можна працювати. Клінінг, я також в клінінгі зараз працюю. Ось ще, ну, різне багато роботи. Апелдорн не дуже велике місто, але тут українців дуже багато. На даний момент Нідерланди прийняли вже біля 100 тисяч українських біженців.
Тобто це 95 тисяч людей. Це є діти, жінки, інваліди, всі ті, кому дозволяється перебувати за кордоном. Ось, ну, все буде Україна і слава Ісусу Христу. До побачення.